Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття «Життя диких тварин навесні». Дітки, ми сьогодні з вами побалакаємо про диких тварин. Деякі тварини вже прокидаються зі сплячки. Деякі тварини міняли хутро. І у деяких тварин навесні вже з'являється потомство. Сьогодні будемо з вами розмовляти про деяких тварин. Це лисиця, вовк, ведмідь, їжачок та заяць і білка. Дітки, а давайте ми спочатку з вами згадаємо, а хто у нас прокидається з зимової сплячки? Так, дітки, це ведмідь та їжак. А давайте тепер з вами згадаємо, хто у нас міняє хутро. Так, дітки, це білка. У білки літнє руде хутро до зими стає довгим, густим і набуває сірого кольору. А навесні знов з'являється руденька шубка. Дітки, а ще у нас міняє шубку зайчик. Дітки, зайчик який у нас? Так, він сіренький, але він тільки взимку стає білим, і то тільки по боках. Тому що він так маскується від хижаків, від вовка та від лисиці. Він влітку, весною, восени сірий, а зимою білий. Навесні у диких тварин з'являються дитинчата. У ведмідя ведмежата, у їжака їжаченята, у вовка вовченята, у зайця зайченята, у лисиці лисенята, а у білки більченята. Дітки, зараз ми з вами послухаємо розповідь цікавих фактів про диких тварин та їх дитинчат. Одними із перших із зимової сплячки виходять ведмеді. Адже наприкінці зими вони народжують декілька дитинчат.
До теплих днів самка годує своїх ведмежат молоком у берлозі. Вже на третій місяць ведмежата починають їсти, окрім материнського молока, ще ягоди, оріхи та комах. Батько своїм потомством не займається, ведмежат виховує одна самиця. А вовки ховають свої лігва в непролазні хащі. Вовчиця вигодовує своїх вовченят приблизно чотири-шість тижнів. А більченята народжуються навесні, голі та сліпі. Але в дуплі їм не холодно, тому що дбайлива мама білка укутує та зігріває своїх більченят теплою підстілкою у гніздечку. А їжаченята народжуються навесні без голок та сліпі. На тілі у них тільки безліч горбиків. Голки на їхньому місці з'являються тільки через декілька годин. Спочатку вони м'які та світлі, а потім вони твердіють та темніють. Голки у їжачків ростуть дуже швидко. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!